Так, я вже вийшла з метро, зараз іду до Тауерського мосту. Якщо чесно, то я трошечки в шоці була від метро, тому що воно дуже велике і воно таке, як лабіринти. Мені здається, що у нас в Києві набагато легше метро. І хочу вам сказати, що я думала, що воно мені сподобається, але метро як метро, якщо чесно, в Києві набагато красивіше у нас метро. Там на кожній станції якісь малюнки, якісь витвори мистецтва. А тут просто метро як метро, ну тобто нічого особливого. Я проїхалась, замість п'яти хвилин, що я повинна була їхати, я їхала двадцять, бо шукала <laughs> дорогу, як доїхати. Ну, коротше, перший раз, тому нічого страшного. Я маю надію, що я ще колись в Лондон повернусь. А зараз буде найкрасивіше і найцікавіше.
У самому серці Лондона над річкою Темзою знаходиться одна з головних пам'яток Англії і візитна картка міста – Тауерський міст. Спроєктований в стилі вікторіанської готики. Хоча побудований він був лише в кінці дев'ятнадцятого століття. Незважаючи на свій відносно молодий вік, він приваблює мільйони туристів з усього світу щорічно. Рік відкриття тисяча вісімсот дев'яносто четвертий. Висота мосту сорок два метри.
Так, білет в мене є на міст. Тут, в принципі, можна і безкоштовно прогулятися, але якщо ви хочете, наприклад, піднятися на гору, то треба купувати білет. Білет я купила вчора онлайн, але мені сказали, що все одно треба стояти чергу, тому буду стояти і чекати. Ось так виглядає вхідний білет. Я його собі заставлю на згадку.
Мало туристів знає, що Тауерський міст є насправді розвідним, тому часто ведуться жваві суперечки з цього питання. Зараз конструкцію розводять за спеціальним розкладом кілька разів на тиждень. На офіційному сайті Tower Bridge є достовірна інформація про графік. Архітектор Хорас Джонс спроектував унікальну конструкцію з противагами, завдяки якій дві половинки моста вагою в тисячу двісті тонн і довжиною в шістдесят один метр піднімаються лише за одну хвилину.
Так, прийшла моя черга з білетами. Я піднімаюсь на цей міст. Якщо чесно, мені не віриться. І мені дуже сильно повезло, бо я була... Ну, за мною ще були люди, але я практично, не практично, а я була остання. Після мене вже більше нікого не пустили. Я в шоці. Вау! Зараз все вам покажу. І ще я помітила, що ніхто не спускається. Я так розумію, що спуск буде трошечки інший. Мабуть, з іншої сторони ми спустимося. Коротше, я в шоці.
У другій половині дев'ятнадцятого століття населення Лондона стрімко зростало. Район порту в західній частині міста був переповнений, а лондонський міст не справлявся з навантаженнями. Тому було прийнято рішення про будівництво нового моста. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році комітет для вирішення ситуації з переправою оголосив конкурс проєктів, на якому було представлено понад п'ятдесят робіт. Кращим виявився підвісний розвідний міст архітектора Джонса.
Ну, нарешті, я на місці. Тут можна зробити монетку на згадку. І подивіться. Вау! Все видно, як на ладоні. А це те, що я хотіла побачити, подивіться. Тупо підлога зі скла. Я в шоці.
На жаль, результат своєї роботи він не побачив, померши через рік після початку будівництва. Його змінив архітектор Джон Вольт Беррі. Однак на питання, хто побудував Тауерський міст, історики однозначно називають ім'я Хораса Джонса, оскільки авторство ідей належить йому. Будівництво тривало вісім років. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році, коли був побудований Тауерський міст, відбулося урочисте відкриття за участю членів королівської сім'ї.
Ну все, друзі, я вже спускаюся і хочу вам сказати, що це просто супер. Я не знаю.
Мене емоції просто переповнюють, і я в шоці, чесно. Мені так сподобалось. До речі, вхідний білет коштує дванадцять п'ятдесят, якщо я не помиляюсь. І я купувала через Booking, і там була знижка фунт, якщо я також не помиляюсь, і вже не пам'ятаю, бо бронювала квитки онлайн вчора в автобусі, бо я зрозуміла, що якщо я собі не забронюю білет, то я сюди просто не попаду. Тому, якщо будете тут, обов'язково бронюйте все онлайн. Я в захваті, емоцій в мене тепер на цілий день. Треба зараз вже їхати в інше місце, тому продовжуйте дивитися далі. Так, виявляється, тут ще внизу є магазинчик, такий сувенірна лавка, і можна собі купити невеличкий сувенірчик на згадку. Ну, тут, як бачите, вибір невеликий, тому зараз подивлюся, можливо, щось і куплю. Зайшла в Косту взяти каву. Поки мені готують, подивіться, який тут вид з вікна. Запевняю, що це найкрасивіше місце, де я була. Набережна, кафе і Тауерський міст. Так, я собі взяла flat white і йдемо далі. Я вже приїхала до свого готелю і зараз буду заселятися. Тут класно, що ходять автобуси і неподалеку є продуктовий магазин. Тут навіть є ось така невеличка зона для відпочинку. Я маю надію, що ввечері тут буде тихо. Ну, тут прикольно, я вам скажу. Навіть краще, ніж на фото було. Так, коридорчики тут виглядають так. Я маю номер сто тридцять один. Тут душові є окремо, туалет.
О, сто тридцять один. Десь тут. О, дивіться. Ось так виглядає номер. Тут двохповерхові ліжка. В мене ліжко номер один. І там також туалет і душ. І хочу вам сказати, що я спеціально зняла такий номер, щоб... Я ж просто приїхала переночувати, правильно? Правильно. Так що так. А ось моє ліжко. Буду відпочивати.
А зараз прийшов час для сніданку. І хочу вас запевнити, що сніданок був абсолютно нормальний, і він входив в моє бронювання.
У мене вже другий день почався. Я зараз біжу на е, локацію, яку мені порадили. Але, якщо чесно, я її планувала. Тому відправляємось. У мене вже куплений білет онлайн. Я його купила ще два дні тому. Е, навіть отримала знижку. Е, до речі, треба приходити трошечки раніше, бо там хоч і куплений білет, е, але треба прийти заздалегідь, бо черги дуже великі. Після вчорашнього мосту я це зрозуміла, що треба приходити хвилин так на сорок раніше точно. Але в черзі я вчора простояла хвилин, мабуть, двадцять, недовго, але все одно. Я вчора за цілий день, я з шостої ранку на ногах була і приїхала додому десь о шостій вечора, мабуть. Ну, коротше, дванадцять годин на ногах. І весь цей час я ходила і один раз проїхала на метро. У мене вчора вийшло вісімнадцять кілометрів. Я, якщо чесно, була дуже змучена, але щаслива. Сьогодні також планую пішки йти, але якщо буду дуже змучена, то проїдусь. Тут є автобуси. От вчора я проїхалась на метро, заплатила два сімдесят. Їхала я, як я вам вже казала, замість п'яти хвилин двадцять хвилин. Але я думаю, там не залежить е, від того, як ти пересуваєшся, швидко чи повільно. Там залежить від того, від якої станції до якої станції ти їдеш. Ще мені дуже подобається моя, так сказати, Google-карта, навігація, бо мене завело в такі ось, бачите, райончики лондонські. Тут можна пороздивлятися будинки. Дуже гарні райони, дуже все круто. І таке, знаєте, змішана така обстановка. Є і каштани, є і пальми. Тому прикольно, якщо чесно. Для мене це трошечки незвично. Подивіться, що я зустріла. Якщо буде час, обов'язково заскочу і пообідаю або повечеряю. Польська кухня.
Друзі, я зараз знаходжусь біля Лондонського ока. Це одне з найбільш оглядових коліс у світі. Це колесо має тридцять дві закриті кабінки. І кабінки символізують собою тридцять два передмістя Лондона. Всі вони вироблені із скла, що дозволяє подивитися на вид Лондона зверху. І кожна капсула дозволяє помістити близько двадцяти п'яти чоловік. Ну що, я маю білетик, ходімо на колесо і подивимося на Лондон зверху.
Лондонське око відкрито у двохтисячному році, і це дизайн пари архітекторів Джулії Бартфілд та Девіда Маркса. Після того, як були оброблені всі необхідні міські та екологічні дозволи, розпочались роботи на березі Темзи.
Черга тут дуже велика, тому не просто так я прийшла сюди аж на сорок п'ять хвилин раніше. Тут заради безпеки навіть передивляються речі, щоб все було нормально. Я думаю, якщо ви приїдете на е, колесо, наприклад, ввечері, то теж буде гарний вид. Все місто буде освічуватися ліхтарями, буде дуже гарно. Але я вирішила вдень, бо ввечері в мене трошечки інші плани. Вау! Подивіться, яка краса.
Колесо висотою сто тридцять п'ять метрів, що складає висоту сорокап'ятиповерхового будинку. Вага кожної капсули десять тонн. До десятирічного ювілею Лондонського ока в Англії випустили серію поштових марок із зображенням колеса. Також кабінку можна зняти для своїх цілей, наприклад, відмітити день народження або зробити пропозицію. Ось, наприклад, єдиний день у році, коли Лондон Айс катає відвідувачів вночі, це чотирнадцяте лютого. Гіди стверджують, що у цей час багато отримують пропозиції руки і серця.
Так, хочу вам показати, якщо б я не купила білет онлайн, мені прийшлось би ось стояти ось цю чергу. Подивіться, скільки людей. І це тільки початок, а закінчується аж отам от в кінці, бачите? Зараз я направляюсь до музею і переходжу міст, і подивіться, який гарний вид відкривається на Біг Бен і на Лондонське око. Взагалі сьогодні погода дуже класна, тепло, немає дощу і можна прогулятися.